П'ять районів Рівненської області тепер мають своїх керівників. сімнадцятого лютого президент України Петро Порошенко підписав указ про їхнє призначення. Так, головою Здолбунівської райдержадміністрації став депутат Здолбунівської райради Сергій Кондрачук. На останніх трьох виборах працював головою окружних виборчих комісій. Головою Острозької райдержадміністрації став Віталій Ундір, колишній перший заступник міського голови міста Острога. Рокитнівську районну державну адміністрацію очолив Микола Кушнір. У дві тисячі дванадцятому році він був сто п'ятдесят п'ятим у списку від партії «Удар» на парламентських виборах. Очолює приватне підприємство «Імпульс», а Рівненську районну державну адміністрацію очолить Віталій Стельмах. Свого часу він був начальником управління економіки Рівненської районної державної адміністрації, керівником Рівненського районного відділення Міністерства зборів і доходів, а остання посада – заступник голови Рівненської районної державної адміністрації. Дубровицьку очолив Сергій Киркевич, який до сьогоднішнього дня був головою Дубровицької районної ради, обраний туди від партії «Удар». З дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік працював начальником дільниці «Морочне два». Як працюватимуть нові посадовці, оцінимо вже згодом. Ярослава Зятик у ритмі подій.